Давайте разом в завершенні робочого тижня будемо роздумувати над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, її ведучий. Вітаю вас! В посланні до Филип'ян, 4 розділі апостол Павло написав: «Ні про що не турбуйтесь, а усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Для того, щоб мати духовне життя і силу, нам потрібно перебувати в постійному спілкуванні з Богом. У молитві ми відкриваємо свої серця Богові, як другові, і зовсім не для того, щоб Він дізнався про нас дещо більше, а для того, щоб допомогти нам прийняти Його. Молитва наближає не Бога до нас, а нас до Бога. Сам Ісус часто молився під час свого земного життя. Наш Спаситель поділяв наші потреби та немочі і молився Небесному Отцю, щоби у молитовному пильнуванні наповнювати свої запаси сил для служіння людям і подолання випробувань. Христос є прикладом нам у всьому, в силу Його людської природи. Молитва була для Нього як необхідністю, так і перевагою. Він знаходив утіху і радість у спілкуванні зі своїм Отцем. Якщо наш Спаситель, Син Божий, відчував потребу молитися, то тим більше ми, немічні, грішні люди, повинні мати потребу в щирій і постійній молитві. Диявольський морок оточує тих, хто нехтує молитвою. Багатогранні спокуси ворога тягнуть нас до гріха, оскільки ми не користуємося дарованою нам від Бога перевагою молитви. Чому ж сини і дочки Божі так неохоче моляться, тоді як молитва є ключем у руках віри, який відмикає небесну скарбницю, де зберігаються безмежні запаси багатства Всемогутнього? Адже Бог наш друг, а не вимогливий і жорстокий тиран. У молитві конче необхідна ретельність. Ніщо не повинно бути перешкодою у молитві. Докладіть усіх зусиль, щоб підтримувати тісний зв'язок з Ісусом. Необхідно молитися в родинному колі, але не забувати про молитву на самоті, бо це життя душі. Нам необхідно згуртуватися навколо Христа. Розп'ятий Христос повинен бути темою наших роздумів та наших розмов, джерелом найбільшої радості, бо завдяки Йому ми отримали спасіння.
Нам слід пам'ятати кожне благословення, отримане від Бога, і коли ми усвідомимо Його безмежну любов, то з готовністю віддамо все в ті руки, які були прибиті до Христа заради нас. Для християнина молитва повинна бути настільки звичайною, як і дихання. Давайте чесно дамо собі відповідь на запитання, чому ми так часто позбавляємо себе духовного повітря. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за святу істину про молитву, про необхідність молитися нам у нашому житті, мати тісний контакт з Тобою для того, щоб долати всі перешкоди гріха, які є на нашому шляху. Допоможи, Господи, нам глибоко усвідомлювати цю потребу і знаходити час для розмови з Тобою. Благослови наших телеглядачів, щоб і вони могли знаходити час, щоб могли молитися на самоті, а також в колі своєї сім'ї. Слава Тобі, Господи, за це велике знаряддя, яке Ти залишив для нас, щоб нам відімкнути небесну скарбницю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Виконуючи щоденні свої обов'язки, якомога частіше відкривайте своє серце перед Богом в молитві. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями за електронною адресою, а також ваших дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам щасливої суботи. До побачення!